Ісус Христос досить часто починав або й закінчував свої притчі, розповіді, наставлення певними словами. Неодноразово Він говорив такі слова: «Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Господь дарував для нас ці органи чуття, які сприймають інформацію. Ой, скільки багато різної інформації ми сприймаємо на протязі нашого дня, тижня, місяця, неділі, року. Яку ми інформацію сприймаємо, як ми слухаємо, що ми слухаємо. Світ нас бомбардує різною інформацією, яка, як правило, є не зовсім доброю. І ось Ісус говорить, хто має вуха, щоб слухати, щоб слухає. Можливо, щоб спонукти людей, привернути їхню увагу, щоб вони звертали увагу на вчення, яке Він має для них. Можливо, він хотів зауважити важливість тих речей, які він говорив. Говорить Ісус до нас і сьогодні. Слухаємо. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Я хотів би сьогодні пороздумати з вами саме про це, про наше слухання, як ми слухаємо. Але тут є трошки набагато більше, тому що слухати це слово собі має на увазі не тільки сам слух почути, але коли ми говоримо про слухання, воно і має в собі аспект виконання, як ми виконуємо. Одне слово, воно має трошки дві сторони медалі. Знаєте, концентрація уваги зараз на даний час являє трошки більше 8 секунд. Уявляєте, яка це челендж, який це виклик для проповідників, для будь-кого, в принципі, щоб зловити увагу людей. 8 секунд. Ти не звернув увагу, і людина попливла вже в своїх справах, її немає, і вже тяжко її назад зловити. З 2000 року ця цифра зменшилась на 25% з попередньої цієї цифри. Уявляєте? Ви можете догадатись, чому? Чому з 2000 саме року? Так, напевно, що зв'язано з нашими електроніками і те, що у нас лежить в наших кишенях. Але це досить маленький період, 8 секунд, і уваги немає. Кожен, хто має вуха слухати, нехай слухає. Матвія, 7 розділ, 24 віршик, описує нам певну таку притчу або історію, де Ісус говорить: «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та не виконує, подібний до чоловіка того необачного». По-англійськи написано foolish, нерозумного. Необачного, може, трошки так м'якше звучить, а по-англійськи нерозумного, так скажемо, в англійському перекладі. Що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав. І велика була та руїна його.
І на розумного, і на нерозумного прийшли випробування. Прийшли вітри, прийшли бурі, прийшли випробування на кожного. І я сьогодні не хочу не говорити не про вітри та не про бурі. Я не хочу сьогодні говорити не про будування і розбудування, і твердий фундамент. Але я хочу іменно звернути на ці слова «слухає», адже в цьому місці Ісус ототожнює твердість фундаменту саме оцим рівнянням: хто слухає моїх слів і виконує, або хто слухає моїх слів і не виконує. І то ми бачимо оцих дві сторони медалі, але тут ще одна річ, яка стоїть над цим всім. Тобто ми маємо слухання, так, як орган сприйняття, і ми маємо як результат оцього слухання, в нас є виконання, якби результатом оцього слухання є якби виконання цього слова. Але тут ще дуже важливо розуміти, адже ми можемо слухати різні речі. Ми можемо піти на YouTube, подивитися різних проповідників, наслухатися собі, виконувати те. І тому важливо зрозуміти ще один момент в цій притчі – це моїх слів, слів Божих, слів Господа, слів святих, чистих і істинних, живих слів, моїх слів, не будь-яких слів. І тому, хто слухає моїх слів і виконує, той подібний до чоловіка розумного. Я не знаю, напевно, всі з нами зустрічалися з такими людьми, коли що ти йому не скажеш, він знає відповідь на всі питання, він нікого не слухає, він все знає, йому нічого не можна підказати, він не зацікавлений. Можливо, так люди говорили до цього чоловіка, який названий тут нерозумним. Можливо, він підкаже, що ти робиш, куди ти будуєш на піску, що ти, не з якого ти матеріалу строїш, воно не витримає. Я не знаю, які в нього були от в цьому прикладі, які в нього були переконання, можливо, він це знав, розбирався, але він слухав, але він не робив. Він не робив того, можливо, що йому підказували, так? Ну, от в практичному житті було саме так. Адже коли ми бачимо, колись хтось робить щось не так, ми хочемо щось підказати, так, щоб він поправився, направити його. Цей чоловік цього не слухав, він не виконував. І написано, що руїна була його дуже великою. Це був чоловік нерозумний. Це був чоловік, тому що він слухав, але не виконував. Не виконував того, що він чув. Не виконував слово Господа. Знаєте, я хотів би згадати декілька таких дуже нам знайомих прикладів з Біблії, історії, які ми всі ми дуже добре знайомі, але трошки показати ці три варіанти таких, наприклад, які можна розсудити. От, наприклад, давайте ми почнемо роздумувати над Самуїлом. Перша книга Самуїла, 3 розділ. От ми бачимо цього молодого юнака. Я хочу зразу сказати, ніякому разі не хочу його судити, прокритикувати його, адже він був молодим, неосвіченим.
Але я хочу взяти ці принципи і примінити до нашого життя. І тому перше ми бачимо це людину молоду, яка чула голос, але вона не знала його. Я зачитаю з 1 Самуїла 3 розділ і 3 віршик. «І поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, та де Божий ковчег, та покликав Господь до Самуїла: Самуїле, Самуїле! А він відказав: ось я. І побіг він до Ілія та й сказав: ось я, бо ти кликав мене. Так, Ілій здивувався, проснувся. І той відказав: я не кликав, вернися, лягай. І він пішов і ліг. А Господь далі покликав: Самуїле, Самуїле. І знову встав Самуїл і пішов до Ілія та й сказав: ось я, бо ти кликав мене. А той відказав: не кликав я, сину мій, вернися, лягай. А Самуїл ще не пізнав голосу Господа, і ще не відкрилося йому Господнє слово. А Господь далі покликав Самуїла третій раз, і він устав і пішов до Ілія, так і сказав: ось я, бо кликав мене. І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла: іди, лягай, і знову покличе тебе, то скажеш: говори, Господи, бо раб твій слухає тебе. І пішов Самуїл та й ліг на своє місце, і війшов Господь, і став, і покликав, як перед тим: Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав: говори, Господи, бо раб твій слухає. І ось важливе місце, 8 віршик говорить, сьомий віршик говорить, ще не пізнав голосу Господа. Знову ж таки, я не хочу тут сваритися на Самуїла і критикувати його ні в якому разі. Він був молодим юнаком, можливо, ще він його і не знав. Але він був слухняним юнаком, який був готовий чути голос його. І ось після певного наставлення ми бачимо, що Самуїл відкликався і покликав голосу Божого. Але саме цей принцип, він не пізнав голосу Господа. Він не знав його. Він його чув, але він його не знав, він не пізнав голосу Господа. Знаєте, і ось ми деколи теж такі, брати і сестри, знову ж цей принцип, якщо взяти. На жаль, є багато християн, які називають себе християнами, але не знають голосу Господа. І вони бігають туди-сюди. Можливо, ми тут стоїмо, бігаємо вліво, вправо, назад і вперед. Ми шукаємо там, ми шукаємо відповіді там, ми шукаємо, що поклик десь вже там десь нас кличуть. Можливо, десь там нам потрібно. І ми метаємося, ми бігаємо. А Господь, так як був, він так і залишається на своєму місці. Але проблема в тому, що ми не знаємо голосу нашого Господа. Ми не знаємо, ми не можемо його відрізнити від інших голосів. Ми думаємо, що голос пішов звідти, ми думаємо, що голос пішов від Самуїла, ми думаємо, що голос пішов від Петра, в тій церкві голос, можливо, є, можливо, там пробудження. І ми бігаємо. Але ми не знаємо голосу нашого Господа.
Чи знаємо ми голос нашого Господа? Чи знаємо ми голос нашого Спасителя? Бог говорить до нас різними способами. Бог говорить до нас через Слово. Бог говорить через пісню. Бог говорить до нас через певні невдачі і проблеми в нашому житті. Можливо, через якісь тяжкі уроки, бувають через якісь падіння, втрати якісь. Господь і так може проговорити до нас. Чи знаємо ми, чи відчуваємо ми, чи є в нас контакт, чи відчуваємо і чуємо ми голос Божий. Давайте кожен задамо собі це питання. Ісус проводить ще одну таку цікаву притчу, де є важливі, хотів би звернути увагу на останні слова. Це Івана 10 розділ і другий віршик. Написано, що хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене він всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слід ідуть за ним. Вибачаюсь, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. Бо знають голос його, і вівці йдуть за ним. Один фермер так жартома деколи розказував, як він любив наблюдати, коли до нього прийдуть його гості, а він виводив овечок, мав велику отару. І ось він каже, деколи казав, ідіть, позвіть воно цю вівцю, так звати, позвіть її до себе. І вони її звуть, звуть, і каже, йому досить часто було кумедно дивитися, коли ці гості постарають її накликати до себе, а вівця просто, вибачте, глупо стоїть, дивиться на нього, ноль реакції, ніякого це от. І, звичайно, цей фермер, він знав, що буде саме така реакція. Но коли покликав він і він, вівця з радістю в припришку бігла до нього. Я вже колись розказував цей приклад раніше, але він є доречний, тому дозволю собі повторитись. Один біблійний дослідник, досліджуючи Писання, десь відвідував східні країни, і якось він попав, йому така картина, де він попав на пасовисько, де була річка чи водопій. І ось він бачить, два стада йдуть з різних сторін. І ось вони йдуть до цього водопою. І два різних стада, і ось так сталося, що вони всі перемішалися. І він просто не міг збагнути, як вони, ці пастухи, відрізнять ці вівці. Вони всі однаково виглядають, вони всі одинакової масті, росту. Але ось на його велике диво, коли після того, як вони напилися, один пастир заспівав одну пісню, другий пастух заспівав свою пісню, і кожне стадо, кожна вівці пішли за своїм пастором, адже вони знають голос свого пастуха. Вони знають голос свого пастуха. Знаєте, коли ми чуємо голос, коли вівці чують голос пастуха, це асоціюється в них з певними бенефітами, можна так сказати. Це пастух, який за ними попіклується, який їх накормить, який приведе їх до доброго пасовиська, який напоїть їх чистою водою, який допоможе їм ізбавитись від цих паразитів, які, можливо, дошкуляють для них, який може постригти їхню шерсть, яка вже заросла, і там, де жарко, і там, де паразити розростають, і там, де важко, і вона важка. І Він допоможе зробити це. Це той пастух, який може обняти, який може допомогти залічити ранку. Знаєте, паралелі досить яскраві для нас в нашому житті, коли ми говоримо про нашого Господа Ісуса Христа. Адже Він той, до кого ми можемо підійти з нашими проблемами, з нашими нуждами. Він той, хто може залічити наші духовні рани, хто може зцілити наші фізичні рани, хто може зрозуміти нас, ми можемо до нього звернутися з молитвою. Але чи знаємо ми голос нашого пастора? Чи пізнали ми ту любов? Чи пізнаємо, чи вміємо ми відрізнити його від інших голосів? Ось питання, яке хотів би задати сьогодні для всіх нас. Чи знаю я голос Божий? Чи слухаю я голос Божий? Ми називаємося християнами, але чи пізнали ми дійсно той голос? І тому перший, на прикладі Самуїла, ми бачимо цього молодого юнака, можливо, в нашому випадку вже християнина, який довго людину, скажімо так, яка довгий час ходить в церкву. І ось ми бачимо людину, яка чула голос, але не пізнала його. Але прийшов момент, коли це все помінялося. І після невеличкого наставлення від Ілія він сказав: «Господи, говори, Господи, бо раб твій слухає». Хочу побажати для нас всіх саме такої відповіді, саме такого стремління для нас. Знаєте, є і інші варіанти. Є люди, які, другий варіант, є люди, які чують голос Божий і знають голос Божий, але вирішують робити по-своєму. У нас є вільна воля. І, звичайно, давайте ми пригадаємо пророка Йону. Пригадаємо пророка Йону, я буквально зачитаю перший розділ, декілька віршів. Написано, що було слово до Господа до Йони, Амітаєвого сина таке. «Устань, іди до Ниневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця, і зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йде в Таршішу, і дав зарплату його, і війшов у нього, і поплив Йона. Я попрошу братів вислати, буквально, щоб трошки нам було легше збагнути оцю невеличку фотографію, чисто, щоб нам запам'яталося. От ми бачимо Ізраїль, і ось мав іти Йона туди, значить, в Ниневію, стрілочка йде вправо. Але Йона вирішує зайти, перепутав direction, не взяв не той exit, сів не на той корабель, на який взагалі не треба було сідати. І бачимо це, куди він направлявся. Ну, абсолютно протилежний напрямок. Дякую, браття, можна виключити. Тобто, абсолютно протилежний напрямок. Ми знаємо Йону, так? Він був пророком Божим. Він знав, тому ми не можемо сказати, що Йона не знав голосу Божого. Він був пророком Божим, він знав його, він чув його, але трошки вирішує поміняти курс, зробити напрямок, попливти в іншому напрямку. Знаєте, у нас є свої поняття, якісь свої розуміння, якісь свої вибаганки, якісь свої поняття, якийсь свій духовний досвід, можливо, чи ще якийсь вплив. І ми робимо або просто лінь, або просто якась неслухняність. І ми часто так ми чуємо голос Божий. Господь говорить до нас, ти повинен зробити так. Слово Боже говорить, що ти повинен зробити ось так, а не так. Тебе совість тобі говорить. Ти чуєш, але ти робиш по-своєму. А ти робиш по-своєму, бо так роблять всі. Тому що так легше, тому що так вигодніше, тому що ще якісь там, так вигодніше мені для моїх справ, для мого бізнесу, можливо, я не хочу, або ще. І ми робимо по-своєму, ми робимо трошки не так, як говорить Господь. Ми йдемо в протилежному напрямку. Так? Це теж погана позиція, брати і сестри. Це теж, коли ми знаємо, ігноруємо голос Божий і не йдемо за голосом нашого пастуха, а йдемо в своєму протилежному напрямку. Брати і сестри, Господь милостивий, Він змилився над Йоною. Йона в такому некомфортному автобусі їхав, здається, 3 доби, якщо не помиляюсь, і роздумував, аж на третю ніч збагнувся і молився, так, і брат Валера, здається, в п'ятницю нагадував нам теж цю історію. Збагнувся, молився, каявся, клав заповіт і повернув Господь ту велику рибу, виплюнув десь отам на берег, і ось мусив він йти все ж таки по правильному напрямку. Це ще добре, коли Господь милостивий і дає нам цей час. Брати і сестри, не будемо бігти по протилежному напрямку. Коли ми чуємо голос Божий, і ми знаємо, що це голос Божий, слухаємося його. Я також пригадав зовсім протилежну, третій такий якби варіант Ноя. Це була людина, яка чула голос Божий. Це людина була, яка знала голос Божий. Але саме головне, про що ми сьогодні роздумуємо з вами, але це людина, яка була, яка виконала волю Божу, яка виконала те, що й говорив Господь. Давайте ми згадаємо також теж нам знайоме місце, яке записано в Буття, 6 розділі, 13 віршик, де Господь говорить до Ноя: «Прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них, і ось я винищу їх із землі». І ось далі йдуть вказівки, багато вказівок, інструкцій для Ноя. Зроби собі ковчега з дерева, гофер, з перегородками, зробиш ковчега із самого. І я не буду далі читати, але 15-й віршик говориш, зробиш, 16-й віршик говориш, учиниш. І ось 16-й віршик говориш, зробиш. І Господь говорить, говорить, зробиш так, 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 зробиш так, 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 дає певні інструкції. І знаєте, я не знаю, запам'ятовував, записав його на це чи ні, чи він був шокований, чи як. Але мене завжди вражав цей віршик 22, де написано, після того, як закінчився цей довгий перелік, з яким кожен з нас просто стояли б, напевно, здивованим, відкритим ротом. Написано, що 22-й вірш написано: «Зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він». Отак. Написано тут, де були відмовки. Не написано тут, а де я візьму матеріал, а де я візьму стільки дерева, а де мені взяти перміти, а де мені взяти це, а що про мене подумають люди. І знаєте, здається, трошки спорять науковці, але кажуть, що біля 120 років будувався цей ковчег. Знаєте, 120 років – це дуже довгий час. Хто робив ремонт? Хтось кожен робив. Да? Кажуть, ремонт неможливо закінчити, його можна тільки продовжити або призупинити. Да? Він не кінчається. Да? 120 років, уявляєте, це навіть не ремонт, а оцей новий проект. Ну, скільки було можливостей в нього, наприклад, зупинитися і передумати, от нащо, навіщо це? Ну, вже пройшло 100 років. Та не буде нічого, можливо, це скільки вже можна будувати. Але він, так як сказав Господь, знаєте, він почув, він знав, від кого це прийшло, від Господа, він знав голос Божий. І саме головне, що я хотів звернути увагу, він виконав його. І ось ці слова такі, якби підбадьорюють нас, зробив Ной усе. Так, брат Віктор сьогодні говорив нам, як усе оце слово наголошувалось нас, звелів, як йому Бог, так зробив він, в точності виконав Господь. Оце, якби, хай наше буде для нас таким навчальним моментом. Так, ми можемо вчитися з першого, з другого, з третього випадку. Давайте будемо вчитися з третього. Будемо робити зразу, будемо виконувати волю Божу, яку Господь чекає, яку Господь очікує від нас в нашому житті. Якими ми будемо ми, брати і сестри? Чи ми будемо розумними, чи ми будемо нерозумними? Як будуємо ми наш дім? Слухаючи і ігноруючи, чи слухаючи і виконуючи? Давайте кожен будемо роздумувати над нашим життям. Чи знаємо ми сьогодні голос Божий? Чи знаємо ми відрізняти від багатьох цих голосів пісню нашого пастуха, нашого Господа, слова нашого Господа? Скільки шуму? Є різних проповідників, різного хламу. Чомусь так часто люди такі бувають падки, почули щось на YouTube і беруть це за істину, і вже авторитет пастора, служителя, Слова Божого вже не має значення, тому що ви нічого не знаєте, бо я почув на YouTube. На жаль, так і є. І це сумно, знаєте, слухати такі речі. Але чомусь таке, як легко падає, наскільки ця основа, вона не крепка. Ця основа, яка повинна бути на скалі, вона просто будується на піску. Ми не знаємо часто, як відрізнити голос пастора, так, і це буває сумно і небезпечно. Як не хотіли, щоб завалилася наша будівля, коли прийде момент випробувань, коли прийдуть іспити, коли прийдуть вітри, а вони прийдуть і на того, хто слухає, і на того, хто не слухає, на того, хто виконує, і на того, хто не виконує, на того, хто знає, і на того, хто не знає.
Нам, як християнам, хочу підбадьорити нас, заохотити нас знати, відрізняти голос нашого Господа, знати ось Його Слово, ось Його Слово, яке ми повинні чути, яке ми повинні вникати, над яким ми повинні роздумувати. Може, таки не зовсім вдалий приклад, але я щось пригадав собі от документальні такі передачі про пінгвінів, знаєте, де сотні-сотні пінгвінів, але мама пінгвін, ідучи, несучи їжу після довгого дня чи днів, чи навіть тижнів полювання на ту рибу, вона сотні з тисячів чує голос свого маленького, свого цеплятки, так, і вона його знаходить, тому що вона знає його голос. Можливо, це приклад для нас сьогодні. І з цих голосів розрізнювати, де є правда, де є Господь. Ми знаємо, ми відчуваємо в нашому дусі, в нашому серці, Духом Святим, нашою совістю, де є голос нашого Спасителя, а де є чужий голос, який шептить, аби вбити, погубити, пошкодити, зігнати з дороги. Так, ми повинні відрізняти це. Будучи в домі Божому, слухаючи Слово Його, також будемо уважними, так? Адже це теж місце, де Господь говорить і навчає нас. Я пригадав, роздумуючи на цю тему, я також пригадав, хочу згадати такого малого юнака, молодого Євтиха, пам'ятаєте, в книзі «Буття», коли апостол Павло вже, збираючись залишати цю не церкву, а цю спільноту, яку вони мали, написано, що затягнув до півночі слово своє. І ось молодий юнак, можливо, він втомлений, можливо, як кажуть зараз, був bored, можливо, йому було нецікаво, не слухав, можливо, просто втомився. Він написано, він заснув і, на жаль, колихнувся з третього вікна і полетів головою вниз. Але все закінчилось добре, Господь його і через Павла ісцелив, він остався живим. Але слухаючи, я знову вертаюся до тих 8 секунд. От де наша увага, так? Молодь, старші, чи уважні ми до Слова Божого, чи от навіть коли, можливо, трошки щось затягується, чи слухаємо ми, чи уважні ми, готові ми в Домі Божому сприймати те Слово, яке говориться до нас. Чи, можливо, ми трошки як буваємо, як то Євтих, в вікнах, в вікні сидимо, роздумуємо, дивимося, що в вікні, де що там робиться, свої справи, і трошки неуважні до Слова Божого, яке говориться до нас. Тому, брати і сестри, підсумовуючи, хочу сказати знову-таки, добре слухати, але добре слухати голос Божий, голос Господа, який говорить і нагадує нас. Ми сьогодні зранку чули багато, Господь нас говорив про віру. І Римлянам 10 розділ, 17 віршик говорить, що віра від слухання. Так, оцей крок, один з рецептів, як, де взяти ту віру. Ну, один з варіантів. Віра від слухання. Ми слухаємо Слово Боже, ми читаємо, ми роздумуємо, ми слухаємо голос Божий. І звідти і з'являється віра також.
Ісус Христос говорить, такі слова нам в Біблії написані в Відкриття 3 розділі 20 вірші. «Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Христос стоїть і стукає. Чи чуємо ми голос Його? Чи чуємо цей поклик нашого серця? Можливо, ні. Можливо, ми, так я говорив вже, і називаємося християнами, але ми не знаємо голосу Божого. Ми не слідуємо за ним. Ми просто називаємо, носимо цю бірочку. Так? Чи слухаємо ми, чи відчуваємо, можливо, Господь стукає зранку, ввечері, вдома, де ми, можливо, їдемо, слухаючи проповідь чи пісню. Господь, можливо, стукає, щоб ти відкрився, щоб ти розм'якшив серце. Запроси туди Господа, запроси Ісуса Христа, відкличся на голос Його. Він стоїть ще й стукає, Він стоїть ще й стукає. Господь є милостивий, Господь є добрий. Для чого це? Написано, що Матвія 7:21, написано, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, уйде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця, що на небі. Тому слухати добре, слухати голоса Божий добре, але не так, щоб воно виходило в одне вухо і виходило іншим. Але тут очікується певний результат, так як ми говоримо з нашими дітьми, так як ми говоримо з іншими. Коли ми щось їм говоримо, це очікує якоїсь дії, сприйняття, поправки, якоїсь дії на якийсь рух в плані поправки, служіння, то повинна бути якась дія. Якщо Господь призиває тебе служити, жертвувати в церкві, їхати на місію, прислухайся до цього голосу, ви це зроби, переверни це в дію. Якщо Господь призиває тебе зупинити грішні справи, в яких ти погряз, прислухайся, відкличся на той поступ, не відкидай голос Божий. І підійди, відкличся на цей голос і виконай цю волю, яку ти чуєш, виконай те слово, яке говориться до тебе. Чому? Тому що не кожен, хто просто говорить Господи, увійде в Царство Боже, але хто виконує. Виконуючи, віруючи і виконуючи, війдуть в Царство Господа, в Царство Небесне. Хочеться всім нам бути там, нашими сім'ями, з нашими рідними. І тому, брати і сестри, ми зараз помолимося. Помолимося, подякуємо Господу за час, який ми маємо. Помолимося за подальше це служіння і помолимося за нас, слухаючи Слово, щоб бути уважними в слуханні, але й ретельними в виконанні. Слава нашому Господу! Амінь.